Всім привіт! З вами знову я, Олег. Радий вас вітати вже в четвертому епізоді мого летсплею по Майнкрафт. Сьогоднішній вступ буде трохи іншим, бо я хочу окремо подякувати кожному з вас за перегляди, за лайки, за коментарі та в цілому за підтримку. Мені дійсно дуже приємно бачити ваш фідбек, розуміти, що вам цікаво та що я роблю. Це дуже мотивує рухатись далі, тож величезне дякую. А в цьому епізоді ми не будемо зволікати, займемось побудовою ферми жителів, паралельно зробимо для них нормальну домівку, щоб все виглядало не тільки корисно, а й красиво. Тож, поїхали! Але перш за все, я б хотів би зробити спочатку дві маленькі задачки. Перше, тут я хочу побудувати невелику ферму пшениці, хоча може й велику навіть. Мені здається, це додасть об'єму нашій території, та пшениця нам знадобиться у майбутньому, може навіть в цій серії або наступній, для торговлі з жителями. Тож давайте почнемо з того, що ми розчистимо цю територію від дерев, вирівняємо ландшафт і засіємо все пшеницею. Трохи наче розчистили, тепер нам знадобиться пшениця, картопля та морква. Можливо, ще якісь інші посіви в нас є, зараз подивимось. Також нам треба зробити гарну мотику, напевно, зроблю залізну. Треба також прибрати всі листочки. Майже все готово. Тепер замінимо пісок та гравій на землю. Треба тепер додати води сюди, щоб наші посіви не засихали, і будемо висаджувати вже насіння. У нас трохи більше, ніж три стаки, двадцять сім моркви та двадцять три картоплі. До речі, пам'ятаєте, як ми в минулій серії намучились тим, щоб зробити лопату з ефективністю чотири? Погляньте просто, для чого ми це робили. Наскільки швидко тепер ми можемо змінювати територію під наші запити. І, звичайно, лопатою це було б набагато довше, тому ми тими своїми стражданнями зекономили нам кучу часу в майбутньому.
Засіяли ми все, що в нас було. На жаль, нам не вистачило навіть на половину нашого поля, але нічого. Як всі посіви виростуть, ми їх зберемо та пересадимо нові. Я думаю, за два-три підходи вистачить нам. До речі, поки мене не було за кадром, я ще більше розчистив нашу територію, переніс всі речі до нашого сховища. Тут були скрині, як ви пам'ятаєте. Також я підготував фундамент для будинку, в якому будуть жити селяни. Пропоную вам подивитися, як виглядає наша територія до нашого прибуття на цей острів та після. Що ж, залишається чекати, поки виростуть посіви. Давайте це швиденько і подивимось. В мене є дві новини, одна погана, одна гарна. Погана, в мене вимкнуло світло два рази за півгодини, і в мене не збереглось багато матеріалу важливого для відео. Але гарна новина в тому, що я за цей час привіз двох жителів до нашого острову. Ми зможемо зробити ферму жителів. Засмутило це мене, звісно, але нічого страшного. Точніше, відео саме є, але на ньому немає звуку. Ну, думаю, нічого страшного, не засмучуємось. Головне, що у нас є жителі, вони там, зараз покажу. І для побудови ферми жителів нам знадобиться ось такий набір ресурсів. Забираємо його з собою і йдемо будувати. Ось у наші селяни тут, як можете бачити. Їх там двоє. Одного я привіз із селища, яке знаходиться аж тут, а один був прямо на нашому острові. Я буду будувати ферму в такому місці, подалі від нашої основної бази, бо вона виглядає не дуже і трохи зіпсує зовнішній вид нашої локації в цілому. Приступаємо. Спершу нам треба зробити ямку, залити в неї води і просапати в кожні сторони на чотири блока мотикою землю. Потім це все з'єднуємо між собою. Забув сказати, спочатку треба поставити полублок, в нього залити воду і на нього поставити компостницю. Тоді все буде працювати як треба. Далі обносимо це все стінами по два блоки по периметру. В кожен куток ставимо по смолоскипу, щоб в нас не спавнились моби. Також на компостер ставимо блок і зверху ставимо смолоскип. Ось так. Тепер треба це все засадити морквою або картоплею.
Далі робимо в будь-яку сторону дірочку в два блоки і викопуємо тут яму довжиною в п'ять блоків. І робимо ще по два блоки в глибину. Далі підходимо в кінець ямки, ставимо полублок, ставимо сюди табличку, також сюди табличку. Сюди ми потім поставимо воду. Накриваємо цю дірку тут двома блоками і ставимо ліжка ось таким от чином. І закриваємо це все блоками навколо. Далі йдемо сюди, ставимо тут люк, ставимо тут люк, ставимо на нашу рослину блок, на нього також ставимо люк, блок ламаємо, люк відкриваємо. Тепер йдемо сюди, ставимо на табличку блок і огороджуємо це все ось таким чином. Тепер йдемо сюди, треба якось там піднятись, розливаємо воду сюди і розливаємо воду ось сюди. Все, тепер жителі будуть падати сюди, потрапляти ось на цей полублок, вони будуть стрибати і потрапляти до нашого тимчасового хабу, з якого ми будемо їх вже вивозити потім до нашого будиночку торговлі. Тепер все, що нам лишається, це завести сюди жителів. Давайте якось це зробимо акуратно. Є. Тепер цей житель буде збирати овочі, віддавати це цьому жителю, і вони будуть між собою розмножуватись. Нам лишається лише чекати. З часом житель-фермер почав віддавати моркву е, іншому жителю, вони почали розмножуватись. У нас з'явився маленький житель. Тепер, як тільки він виросте, він потрапить на цей полублок і по воді підніметься до гори в наше оце тимчасове сховище. І нарешті ми можемо приступати до найскладнішого в цій серії, це до побудування е, самого будинку для селян. Я називаю це маркетом, але в цілому це не має значення. Всі матеріали, які нам знадобляться для побудування, знаходяться в цій скрині. Не так багато насправді, тому пропоную це все забрати. І що ж, починаємо будувати.
Що, ми завершили каркас, нарешті. Зайняло це більше часу, ніж я очікував. Нічого, вийшло наче круто. Я не впевнений з приводу вибору блоків, оцих ось темних, тому що вони не дуже мечаться з нашим будинком. Але наче нічого так. Може, я це перероблю в майбутньому. Давайте поки лишимо як є. Зараз займемось інтер'єром, бо тут поки що пусто, це просто коробка. І давайте ще переглянемо, чи є в нас жителі в нашій фермі. Чи заспавнився хтось за цей час. Десь годинки дві вона вже пропрацювала. Є три штучки, як можемо бачити. І ще тут повинні бути. Так, і тут три. А, навіть чотири. Чотири селянина тут. Супер, навіть големи спавняться. Сподіваюся, це не завадить роботі нашої ферми заліза. Що ж, приступаємо до роботи над внутрішнім оздобленням. Що ж, майже все готово. Тут ще немає робочих столів для жителів, але один тестовий варіант є. Цим ми зараз і займемось в цій серії. Хоча б одного селянина сюди засунемо, бо в мене немає достатньо ресурсів для робочих місць. Мені треба багато книжних полиць. Тут є скриня, в неї можемо складувати різні речі. Смарагди, наприклад, або книги. Давайте сюди засунемо першого селянина. У мене десь були рельси та вагонетка, наче тут є. Забираємо все, що є.
Зараз буде сама складна, напевно, частина, за виключенням побудування самого будиночку. Це посадити одного селянина в вагонетку та не випустити всіх інших. Ми, на жаль, випустили всіх, те, чого я боявся. Зараз спробуємо виправити цю ситуацію хоч якось. Коротше, ми втратили двох селян, нічого, поки в нас є інші. Ферма працює, спавняться нові, їх там багацько, тому нічого страшного. Закриваємо їх назад. Тепер треба прокласти рельси аж до нашого будиночку. Чому будиночку? Це маркет, це не будиночок. А, він вже, він вже прийняв професію, він сам прийшов, дивіться. Але це не то, трохи не те, що треба. Але все одно, давай, друже, сюди. Дивіться, тут ще один. <laughs> Вони заходять потроху самі. Оп, все. Все, перше є. Все, тепер можемо торгувати. В цілому, на цьому все. Напевно, я це все зроблю за кадром. Переміщу цих всіх селян до нашого маркету, бо я не знаю, це буде дуже довго, якщо я це буду робити на відео. Що ж, як висновок серії, тепер ми нескінченно забезпечені віледжерами. У нас є місце, де ми будемо їх зберігати, де будемо з ними торгувати, поки це все хаотично виглядає, але нічого, я це все приведу в порядок за кадром, накрафчу цих всіх робочих місць. Нам в основному треба будуть, напевно, бібліотекарі, я думаю. Будемо дивитись. Що ж, на цьому все. Величезне вам дякую за перегляд, за ваші лайки, за ваші підписки. Побачимось в новій серії. До побачення.